До святкового вечора студенти підготувались вповні, звучала і музика, і поетичні номери, присвячені українській мові і словесності. Михайло Пасічник, який вперше зустрівся зі студентами Інституту культури, не просто так завітав саме до цього навчального закладу.
Перш за все цікаво, як молодь, нинішня молодь ставиться до культури, до мистецтва, як вона бачить своє майбутнє у сув'язі з, з професією, яку, ази якої, азами якої вони оволодівають тут.
Словесність для студента Інституту культури важить багато, але це не лише гарно співати чи декламувати вірші, а в першу чергу любов до книги, а з цим у студентів усе гаразд.
У нас діти, вони цікавляться і класичною літературою, тому що це театрали, і їм грати на сцені, вони вивчають її і звертаються. Так що, що <laughs> відносно читачів, то у нас їх досталь.
До Дня словесності свій подарунок отримав і головний гість свята Михайло Пасічник, якого номінували на здобуття національної премії імені Тараса Шевченка дві тисячі тринадцятого року за книгу віршів «У вільхцях кров моєї групи», яка стала своєрідним підсумком його сорокарічної роботи на ниві літератури. Сам номінант через свою скромність неохоче про це говорить.
Ну, не хотілося б про це говорити завчасно, але оскільки вже інтернет знає, то знатимуть і люди. Так? Ну, да, у числі п'ятнадцяти претендентів на національну премію імені Тараса Шевченка дві тисячі тринадцятого року.